Будівництво мийки самообслуговування під ключ 15, 25, 30 тисяч доларів. Все ви це чуєте на просторах Ютуба або в різних компаній з різними цінами. Я вам повторюю, як рекомендую підходити к цьому питанню. Житомирська область. Мене запросила людина, я приїхав сюди, погодив ділянку. Вона підходить по нормам розміщення в умовах локації, в умовах цього міста і місця. Прийняли рішення по кількості постів. Далі замовили робочий проект, котрий коштує 22 тисячі гривень. Від кількості постів він може бути збільшений по вартості у нашого архітектурного відділу. Після чого ми людині прорахували вартість, а в цьому прикладі ми виконуємо розділ робіт, а з представника замовника матеріали, бо у них тут своя ситуація, не будемо її обговорювати. А у них є доступ до більш дешевих матеріалів. Ми не проти. Тут ми будуємо, повна ціна, повне розуміння після замовлення проекту, котрий в нашій компанії можна замовити. Тому звертайтесь, кому потрібно бізнес мийки самообслуговування з врахуванням всіх деталей на початку робіт, а не в кінці.